Добрий день, це іспанський магазин одежі. До речі, це мережа магазинів, вона є в європейських країнах. Бачимо, така сорочка чотирнадцять євро. Далі шорти, юбка, мабуть, таке, чи просто юбка. Так, це просто така юбка з запахом, коштує шістнадцять євро. Сукня вісімнадцять євро. Так, курточка тридцять шість євро. Трохи пройдемося, подивимося, що тут є. Ще така сукня дивна, двадцять два євро. Так, це такі штанці, бачимо, як на картинці, сім євро. Так, це толстовки. Звичайні толстовки з капюшоном дев'ять євро. Кольори щось такі цього разу не дуже. Вони зазвичай такі є нормальні, яскраві. Але це щось сьогодні я так попала. Якесь таке незрозуміле. Так, що тут ще таке є цікавого? Футболок ще немає, не сезон. Так, це такі, бачимо, толстовки та штанці. Ціну бачите, толстовка чотирнадцять, штанці дванадцять євро. З такими малюночками з короля льва. О, покемон висить. Футболка покемона. І коштує вона... Скільки вона коштує? Безцінна. А, ні, дванадцять євро коштує вона. Така собі, я не знаю, ну, як піжама. Може згодитись. Так, багато джинсів є. десять євро, шістнадцять євро, в залежності від моделі. Так, це в нас десять євро такі джинси і шістнадцять євро. Тут скрізь така завишена талія в джинсів. Мені це дуже не подобається, бо дуже мені це незручно якось. Так, шорти вже з'явилися, тринадцять євро цього сезону. Ого, минулий сезон були по вісім, по шість рік назад. тринадцять навіть. Угу, ціни так піднялися. Десь в півтора рази точно. Це якісь піжами. Може, для когось платічко, для мене це такі сорочки, такі дуже вони непривабливі, по дев'ять євро. Таке не знаю, хто їх буде купляти таке. Так, оця наче така футболка симпатична, чотири п'ятдесят.
По два єврика шорти. Ну, шорти зручні. Такі. Вони трикотажні. І така, бачите, ну, зручні шорти. По два євро вообще. Ціна така нормальна. Були чотири. Це з минулого сезону залишились, то їх зараз продають вдвічі дешевше. Так. О, такі, мені такі сорочечки дуже подобаються. О, о, бачите, от там жіночка розгортає. От така вона гарна. Зараз подивимось. десять євриків, і вона така дуже зручна, вона тоненька.